Законопроект надзвичайно важливий. Він невеликий за змістом, але глибокий за своєю сутністю, тому що він визначає і вносить зміни в закон базовий про основи національного спротиву. І йде мова про визначення конкретного кола осіб, які повинні залучатись до процесу навчання підростаючого покоління, наших дітей, молоді, дорослих, до отримання знань про основи національного спротиву. Хочу нагадати, що в умовах нашої країни це питання було достатньо організовано при вивченні в загальноосвітніх навчальних закладах. Хочу нагадати предмет початкової військової підготовки, де учні вивчали, скажімо, ази якісь по озброєнню, дисципліна, розуміння взагалі військової служби, відповідальності, це патріотизм. Все це було, але, на жаль, за останні десятиліття, скажімо так, актуальність і розуміння цього дещо знизилось. Це загальний рівень якихось духовних засад, моральних. Тому станом на сьогодні, коли країна перебуває вже не перший рік в умовах війни, і ми бачимо, що попереду важкі випробування для держави, надзвичайно важливо організувати якісно і розширити сам процес залучення всіх громадян, членів нашого суспільства до отримання знань з основ національного спротиву.